Ласкаво просимо в готельно-ресторанний комплекс «Касабланка». «Касабланка» – це сучасний комфортабельний відпочинковий комплекс, розташований в затишній частині Калуша. Це місце для чудового відпочинку, приємних зустрічей та ділового спілкування. Кафе в Касабланці виконане в класичному європейському стилі та обладнане літнім майданчиком. Атмосфера, що панує в ньому, налаштовує на приємну бесіду і гарний настрій. Окрім цього, Касабланка пропонує 11 номерів, де є всі зручності, необхідні для відпочинку. Кожна деталь кімнат виконана у вишуканому та елегантному стилі, покликана підкреслити розкіш та затишок. Також пропонуємо насолодитися та розслабитися у фінській сауні, яка славиться дуже гарячою парою. Сауна виконана в оригінальному східному стилі, що забезпечує ексклюзивність та приємну атмосферу вашого відпочинку. Готельно-ресторанний комплекс «Касабланка» – еталон гостинності та комфорту.